Сьогодні готую м'ясні рулетики з грибною начинкою. Печериці у мене п'ятсот грамів нарізаю дрібними шматочками. Одну середню цибулину також нарізаю кубиком. На сковорідці розігріваю трохи олії. Спочатку обсмажую цибулю до прозорості, після чого додаю гриби. Перемішую, обсмажую до готовності, солю і перчу за смаком. Готові гриби перекладаю в тарілку і даю трохи охолонути. Беру м'ясо. У мене один кілограм битка. Нарізаю його на порційні шматочки, накриваю плівкою і добре відбиваю з обох сторін. Кожен шматочок солю і перчу з двох сторін. На відбите м'ясо викладаю шматочок сиру, зверху додаю обсмажені гриби і щільно скручую рулетиком. Кожен рулетик обгортаю беконом. Викладаю рулетики у форму і відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. Змащую рулетики соусом теріякі і запікаю ще п'ять-десять хвилин. Смачного!